Вода по годинах. Лозівські водяники склали список будинків боржників. Мешканці півсотні міських багатоповерхівок практично не платять за воду, повідомили у Лозова водосервісі. Підприємство не може повністю розрахуватись за покупну воду та енергоносії. Тому водяники збираються обмежити водопостачання на будинки неплатників. Коли почнуть і за яким графіком будуть подавати воду, розкаже Каріна Островерх.
Мешканців цього будинку по вулиці Михайла Грушевського можуть перевести на погодинну оплату води, бо за неї жителі практично не платять, пояснили водяники. Вони уклали список будинків з низьким рівнем оплати. Поки до нього включили півсотні адрес будинків боржників. Серед них і цей. Жильців всіх п'ятдесяти будинків попередили, кажуть у Лозова водосервісі. Дали десять днів, аби люди погасили борги. Інакше воду вони отримуватимуть тільки чотири години на добу – з шостої до восьмої вранці і ввечері.
В связи с такой низкой оплатой населения мы не можем своевременно рассчитаться за покупную воду перед Харьковводоканалом. Из-за этого Харьковводоканал нам будет ограничивать подачу воды нашему городу.
З боржниками судяться, їм відключають каналізацію, але ефекту такі заходи практично не дають, кажуть водяники. На сьогодні лозівчани заборгували за воду і стоки близько сімнадцяти з половиною мільйони гривень.
Каждый месяц люди недоплачивают за потребленную воду. Даже за последний месяц миллион двести было недоплачено. И процент оплат уже стал семьдесят три процента.
Перелік адрес будинків боржників є на сайті Лозівської міської ради. Каріна Островерх, Максим Сабельніков, Т Р К Лозова.